З початку 2025 року на дорогах Закарпатської області поліцейські зафіксували більше 200 дорожньо-транспортних пригод, у яких люди отримали травми або загинули.
Від початку року на території Закарпатської області трапилося 229 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Стосовно пішоходів це 21% від загальної кількості, а щодо велосипедистів, то це 10% від згаданого числа. Основні і найбільш поширені причини – це порушення швидкісного режиму та недотримання безпечної дистанції.
Правоохоронці наголошують, більшість аварій можна було б уникнути, якби водії суворо дотримувалися правил дорожнього руху. Перевищення швидкості, недотримання безпечної дистанції, ігнорування покажчиків повороту та кермування у стані сп'яніння – найпоширеніші причини трагедій на автошляхах.
Оскільки керування у нетверезому стані є однією з найпоширеніших причин дорожньо-транспортних пригод, то нагадаємо про відповідальність згідно зі статтею 130 Кодексу України про адміністративну відповідальність. За першою частиною статті 130 відповідальність – це штраф 17 тисяч гривень з позбавленням права керування на рік. За частиною другої статті 130 штраф 34 тисячі гривень з позбавленням права керування на 3 роки з оплатним вилученням ТЗ чи без такого, або адмінарешт на 10 діб з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. За статтею 130 частиною 3 штраф 51 тисяча з позбавленням права керування на 10 років та конфіскацією транспортного засобу, або адмінарешт на 15 діб з позбавленням права керування на 10 років та конфіскацією транспортного засобу. Згідно зі статтею 4 статті 130 штраф становить 34 тисячі гривень або адмінарешт на 15 діб з позбавленням права керування на 3 роки і на інших осіб штраф 34 тисячі гривень або адмінарешт на 15 діб.
Водії кажуть, дорога не вибачає помилок. Із власного досвіду знають, що найчастіше аварії трапляються внаслідок порушення правил дорожнього руху. Кажуть, важливо не лише бути уважним, а й розраховувати на неуважність інших.
Причому не там в стані алкогольного сп'яніння чи якісь ще такі нахили характерні, а іменно звичайні 124. Тобто не розрахували, зіткнулися, і ще якісь от такі моменти, от іменно. Ну, це можливо зв'язано з тим, що великий наплив транспортних засобів. Чисто саме переконання водія, дисципліна його. Якщо є дисципліна, якщо він до себе відповідально відноситься і буде порядок на дорогах.
Сложно їздити, тому що немає культури вождіння. Так що, ну. Але нічого, зараз дуже багато жінок сіло за руль і не завжди вони дотримуються правил. Включають поворот в одну сторону, повертають в другу.
Це саме часто.
Я різне бачила. Я пам'ятаю, як в Грузії в радянські часи, що творилося, то у нас ще більш-менш.
Поліція закликає водіїв бути уважними, дотримуватися швидкісного режиму, зважати на погодні та дорожні умови і пам'ятати – відповідальне кермування рятує життя.